Дітки, всім привіт-привіт! Доброго дня, шановні дорослі! Сьогодні, дітки, в нас незвичайне заняття. А ви знаєте, що наближається дуже радісне, тепле свято – День Матері. Тож сьогодні ми з вами зробимо для наших матусь сюрприз. А зараз, дітки, послухайте віршик.
Сонце в небі посміхнулось, все довкола оживе, бо сьогодні свято мами, свято ніжності, тепла. Діти, про кого віршик? Так, про маму, матусю. І ми сьогодні поговоримо про найріднішу людину. Скажіть, будь ласка, хто вас найбільше любить? Ну, звісно же, мама. А хто вас пригортає, коли ви сумуєте? Мама. Хто варить смачний борщ або пече млинці? Так, мама. Хто вам читає казки перед сном? Ну, звісно ж, мама. Хто радіє вашим успіхам? Так, більш за все, мама. Мама – це людина, яка завжди поруч, коли вам добре і коли важко. Вона турбується, підтримує, навчає. Мама – це велике серце, повне любові. А як ви можете подякувати мамі? Так, мамам допомагати потрібно, обійняти і сказати найголовніше: я тебе люблю, моя мама. А яка ж наша мама? Моя мама найтурботлива, моя мама щира, моя мама найрідніша, моя мама ласкава, моя мама добра. Пам'ятайте, дітки, мама – це найдорожча людина. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це мудрість, це ніжність. Мама – це молитва за дітей і сім'ю. Дорогі мами, від щирого серця вітаю вас з Днем Матері.
Дітки, ну що, ми готові з вами робити сюрприз для матусі? Так, дітки, я вже підготувала заздалегідь, вам матусі допоможуть. На аркуші паперу я наклеїла ось такі круги. Подивіться, це в нас будуть святкові кульки з ватних
Дисків. А як ми їх будемо розмальовувати, це буде незвичайно гарно і захопливо. Розмальовувати ми будемо ось такими різнокольоровими фарбами. Я їх розвела у водичці. Ви ж всі пам'ятаєте, ми з вами досліджували, що водичка не має кольору. А якщо додати будь-яку речовину, ось так, я додала фарбу в нашому випадку, і вона стала ось такими кольорами. І ще нам потрібна ось така піпетка. Ну що, дітки, готові? Ось, дітки, почнемо з синьою фарбою. Я вважаю, ви вдома знайдете піпетку, матусі вам допоможе. Це... Погляньте, дітки, це ж диво якесь.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну.
Чарівні дива.
Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ось тепер зеленим. Спробуємо ось такі краплинки наносимо. Це дуже легко, дітки, і захоплює. Подивіться, яка кулька в нас вже стає. Якого кольору? Допомагайте.
Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня.
Так, зеленого. Так, тепер ми візьмемо червоного. Ось такими краплинками.
Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Я, дітки, вважаю, що матусі зрадіють такому подарунку від вас. Бо матуся – це наша найрідніша людина у житті. Так, зараз допомагайте, який колір у мене?
Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я.
Ви вже кольори знаєте в мене, ви в мене такі розумнички. Допомагайте мені, будь ласочка. Артемка, Маркуша.
Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Так, це помаранчевий. Так, і залишився в нас який? Ну, я взяла жовтий. А ви, дітки, можете обрати будь-яких кольорів, які вам сподобаються. Добре, дітки?
Голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна.
Ось в мене так вийшло. Та кульки в нас вже є. Чого не вистачає, щоб вони від нас не втекли?
Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Так, нам не вистачає ось таких ниточок. Давайте з вами проведемо. Я взяла фломастер. Ось так. Вам матусі допоможуть. Ось так. І з'єдную їх До однієї ниточки. Ось так. Подивіться. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Дітки, я сподіваюсь, матусям дуже сподобається, якщо ви подаруєте їм такі кульки. Добре? Спробуйте намалювати і мені надішліть. Я буду чекати. Ще раз зі святом, дорогі матусі. До нових зустрічей!